Про це?
Ви знаєте, я вже давно переконаний, я вже на цих ефірах у вашій програмі неодноразово говорив, що як тільки в Україні розглядається якесь важливе питання, то звіт уряду, то ще якась подія. У нас кожен місяць є якісь інші події, які перебивають зразу головні події в країні. У нас то ногою по голові починають стучати, то прем'єр-міністра піднімають на руках, носять по залу, потім квіти дарують, чи навпаки спочатку квіти, потім носять, то ще щось.
Ну, ефектно ж було, погодьтеся.
І замість того, щоб розібрати ситуацію, про що він говорив і до чого довели країну, розбирають ситуацію, як носили по трибуні чи навколо, як драка відбувалась. І зараз розглядаються найважливіші документи, розглядається бюджет. Щоб відволікати увагу, є новий інформаційний привід. Зараз тиждень вся країна буде колотитися, що знов відбувається, які є претензії, чому вночі такі події відбуваються, затримка, обшуки і так далі. Ну, це неможливо так далі існувати. Ви розумієте, тут говорили, що країна потребує демократії. Безумовно потребує. Україна може пережити, витримає будь-яку форму керівництва, парламентську, президентську, президентську, парламентську, але вона не може витримати анархію. Анархію у владі, анархію в міністерствах, в областях. А сьогодні країна йде до анархії. Всі анархії, які були в Європі за останні 100 років, закінчились громадянською війною і, на жаль, розвалом цих країн.
Зрозуміло.
Іспанія в 30-х роках, Німеччина привела до влади Гітлера і так далі.
Зрозуміло, пане Бондар. Пане Максиме.